Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Ні, все. Де вхід? Де вхід?
Вхід? Вхід був тут, а вихід тут.
Вихід тут?
Так. Витягнути тебе?
Я вже прилетіла на місяць.
На місяць, все, ми приземлилися. Давай. Хоп, все.
Водила пустота.
Космонавт приземлився з тої літаючої тарілки. Кароліна хоче тата покатати. Ну давай. Ти розгойдаєш тата чи ні? О, помаліше! Помаліше! Ой, голова крутиться! Кароліна, стоп! Стоп! Зря я сказав, щоб ти мене розкрутила. Так, тепер треба самому зупинитися. Добре, що тут за ту трубу можна так. Фух. Відпочиває на гамачку. Давай я тебе трошки покатаю. Чуть-чуть погойдаю. Я не сильно, та добре. Знаєш, отак класно, так можна і заснути. Кароліна мене тільки що там погойдала на тому космодромі, то я ледве зупинився. Тут, знаєш, Каролінка, як Форт Боярд. Та, можна отак ходити, але обережно, бо там десь можуть бути вони слизькі. Вийшли на вечірню прогулянку.
Пім!
Все? Йдеш на екскаватор.
Ламався акурат.
Ого! Екскаватор так сильно припідняла, нічого собі. Ого-го! Хоча екскаватор, ну, взагалі майже не працює. Його щось тут ремонтували, ремонтували, але так і не зремонтували.
А купати як?
Купати не можна, бо не працює. Оцей механізм не працює, бачиш? Поломаний. Оцей робить правий, а цей ні.
Зараз почекай.
Ну давай, залазь.
Ти хлопчик казав.
Хлопчик сказав, що той екскаватор не працює, він піде додому, візьме інструменти і прийде, поремонтує, і завтра буде робити той екскаватор. <laughs> Мама так засміялась, каже, та, йдем, йдем, візьмеш дрельку свою і будеш то робити. Кароліна, а кого ти гойдаєш, там нікого нема? Давай, може, я ляжу. Дожився до того, що доця тепер мене гойдає, щоб я спав. Я колись тебе гойдав годинами, як ти була маленька. Тепер Каролінка мене гойдає. Бачили, який в тата синяк?
Як ти його вдарила?
То ми так дурачилися, і в тата тут на пів ноги синяк. Посади її сюди до мене.
От сюди.
Добре, сюди.
Ногами так, як ти?
Ну, ногами може на мене закинути. Давай. Все, гойдай, мам. Давай. Ми хочемо почилитися, правда?
Я вас знімлю в сторіс.
Клас. Тобі так подобається?
Ура!
Єс! Я дивлюся, Кароліна була в садочку, в неї он теж. Вся нога в синячках. Ой, а хто то?
Дивись на мене.
<laughs> Зверху дивись, якась дитинка дивиться, як ми катаємося. Головне, щоб дитинка зараз якісь іграшки не почала нам кидати <laughs> сюди на гамачок.
А тепер я тебе без тебе катаю.
Без мене? Ну давай я тоді вийду. Чекай, та де так?
О!
Стоп, мама, зупини. Тепер ти сама. Під цю футболку вони йдуть. А матеріал як?
Нормально. Я замовила на розмір більший.
Ясно, велосипедки. Що тепер за великі вони?
Не знаю.
Я хочу на руках.
На руках? На руках тата.
На ручки хочеш? Давай.
Тут є кофілаці.
Зараз в coffee lab. Зараз подивимося, чи є зелене морозиво зараз. Сьогодні жарко, вирішили морозиво купити.
На першому поверсі ти пиш.
Наталя ті велосипедки відмовилась, щось їй не сподобалося.
Який ти хочеш?
Я хочу з маленькою рожевий.
Рожевий?
Хочу рожевий.
А хотіла зеленого. Зеленого нема. Добре, рожевий. А є ще, дивись, голубеньке.
Я хочу зелений.
Хай бере рожевий.
Ой.
Як морозиво? Таке, як ти хотіла?
Мгм.
Смачненьке?
Мгм.
Ти вся запотіла в тому садочку. На вулиці бавилися, лишилися тільки Кароліна і її подружка любима. Ти з ким бавилася?
З Катрусею.
Ти будеш їсти зараз бульйончик.
Кароліна побачила, що ми собі замовили замість морозива, і вже встає, хоче теж. <laughs> Дивися, ми взяли собі макарунчики.
Спочатку будеш їсти бульйон.
Фіолетовий і рожевий.
Зрозуміла?
Хочу цей.
Добре, татовий хоче.
Після бульйону я дам попробувати, добре?
Вона вже трошки морозиво попробувала. Просто зараз світло виключене і немає як приготувати.
Кароліна?
Так.
Вирішили присісти в coffee lab.
Добре, хай стоїть так.
Дивись, який він класний, Каролін. Бульйончик твій любимий.
Ге!
Та?
Ну!
Є навіть хлібчик і яєчко маленьке.
А то маленьке яєчко там плаває.
Може ложку?
А ми, бач, собі замовили мама латте, звичайно, а тато собі чері латте.
Та я сама. А почекай, почекай, хочу насипати мамі і татові.
Нас вирішили обслужити бармен Каролінка. Все, молодчинка. Дякую. Тепер можеш мамі насипати, а я поки розмішаю.
Тепер мамі. А мам, хочеш два?
Так.
Добре.
Чашку сип.
Дякую.
Що два?
Можеш тепер сідати їсти бульйончика, давай.
Е?
Всі разом будемо їсти.
Я хочу попробувати твоє. Це хлібчик сухарик.
Та, можеш попробувати. Смачний сухарик.
На бульйончику тепер. Тарілки.
М'яско, м'яско.
Кажуть, покажеш. Мені з'їдати твою гріночку?
Бульйон з'їла, тепер
Кароліна.
Тата класний і мамі класний.
прийшла <laughs> і попробувала, продегустувала наші макарони. Каже, що два класні.
Твій хлібчик з'їдати?
Чері кава. Вона з вишенькою. Хочеш трошки попробувати? Вона взагалі не гаряча. Візьми собі попробуй.
І що? Я знаю, зараз кажу, що в мене класна.
Ласка.
Мама просто з пінкою.
А ложку дай.
Мама без ложки.
Нема ложки.
Мусиш так пробувати. <laughs> І що, як пінка?
На, відкрий собі паличку.
Палочка! Да?
Мене не видно?
А я йду бавитись. Я йду бавитись.
Добре.
Добре. Бавилась, бавилась і принесла таку от книжку.
Крию.
Коротка історія майже всього на світі. Ти хочеш все на світі знати, я так розумію? Ну давай, відкривай. Давай відкривай далі, подивимося, чи тут є картиночки. Бо ти ще читати повністю не вмієш, тільки букви. Це зміст. Тут описується, що можна взнати в тій книжці. Загублені в космосі, розмір Землі, світанок нової ери. Картиночок нема. Все, ну, Кароліна лишила мені книжку, каже, на, читай. Тепер будемо знати всю історію від динозаврів і до космосу. То, що Кароліна якраз любить, і то, і то.
Прикольно.
<laughs> До Каролінки бульки прилипли.